Коли розкриваємо Євангеліє 1491 року, то бачимо напис.
Книгу переписував чернець Ігнатій на замовлення архімандрита Іони із лаври у Жидичині.
При монастирі в різні роки працювали ченці, які від руки переписували церковні книги. Робота, погодьтеся, непроста. Зате книги, часто в срібній оправі, з коштовностями, нині є справжньою цінністю і духовною, і матеріальною.
А ще в обителі монастиря 1799 року діяла бібліотека. Книг у ній було немало, небагато. Як ви думаєте, скільки? 600 книг латинською, французькою, німецькою, польською та російською мовами. А 1935 року український митрополит Полікарп Сікорський у стінах палацу митрополитів, що на території монастиря, перекладав Святе Письмо українською.
І найважливіше, що традиція не переривається. Нині у Жидичинському Свято-Миколаївському чоловічому монастирі діє видавничо-просвітницький відділ преподобного Миколи Святоші, який випускає у світ книги про Жидичин та перекладає святоотцівську літературу.
А у бібліотеці монастиря ви зможете на власні очі побачити стародруки богослужбових книг Петра Могили.
І коли будете там, пригадайте, що ви завітали до одного із українських центрів писемності, де сотні років творилися і популяризувалися книги.